Маніпула mini Shaper – найпопулярніша насадка з нашим деформаційним морфотипом старіння. Ця насадка використовує сфокусований РФ, який завдяки технології 3DEEP дозволяє прогрівати тканини до 7 мм вглиб. Це дозволяє не тільки працювати з якістю шкіри та ефектом ліфтингу завдяки створенню власного колагену і еластину, а також якісно зменшувати обсяги жирової тканини. Насадка активно використовується в таких зонах, як щоки, нижня третина обличчя, субментальна зона, зона шиї, декольте, а також внутрішня поверхня рук та коліна. Для пацієнта курс становить 6 процедур з інтервалом 1 тиждень. Mini Shaper – це ідеальна процедура для будь-якого пацієнта як профілактика та корекція деформаційного морфотипу старіння.